Знаєте, в кожної людини є ціль, в кожної людини є мета, і в кожної людини є шлях, по якому вона проходить до певної мети чи цілі. І сьогодні буде відео не про те, як я йшов, як мені було важко, а сьогодні буде відео про те, як я прийшов до машини, про яку я ще півроку тому і не міг мріяти. Того запарюйте чайок, готуйте бутерброди, бо сьогодні буде дуже цікаво. Я взяв биток з Америки за сто тисяч доларів. Ну скажіть, що не довб. <laughs> Гарного вам перегляду відео, ну і погнали. Бем! Сьогодні я вам розкажу про те, як від ідеї замовити машину з Америки і зробити якийсь цікавий проект, я прийшов до реалізації цього і до того, що пишу зараз вам це відео. Історія почалась з того, що у мене був Зікр, як ви пам'ятаєте, шикарніша машина. Але я, як завжди, хотів залізти глибше в сраку. Того вирішив продати цю машину, поки вона, до речі, ще сильно не впала в ціні, і зробити новий цікавий проект. Першим ділом я беру, виставляю Зікр на продажу, і він продається за два тижні. І паралельно я знайшов компанію, через яку я вирішив, що буду замовляти машину. Так, я буду замовляти машину саме через компанію, через те, що, скажімо так, є дуже поганий досвід е, в моїх знайомих замовляти машину самому для себе. Декілька неправильних рухів можуть привести до того, що ти просто втратиш до хрена бабла і потім навіть ту машину не зможеш продати в нуль. Все дуже просто, ти просто можеш взяти машину з неправильним ударом. А я людина дуже далека від того, як взагалі грати тачки, замовляти, скільки вона має коштувати, хто це буде прораховувати, того вирішив замовляти через компанію. Пункт номер два: потрібно вибрати саму тачку. І все починалося з бюджету в сорок тисяч доларів, замовити Porsche Taycan, класно вам познімати. До речі, Porsche Taycan чотири ес можна взяти в районі сорок тисяч доларів, в нас вони коштують в районі п'ятдесят плюс тисяч доларів. То мені здалося, що це буде класна ідея, класний контент, що на цьому можна буде заробити. І ми навіть почали грати Porsche Taycan. Зіграли один, другий, третій, там щось не вийшло, там якийсь задорогий, там чуть мені по комплектації чи по удару не підходило. І тут я собі думаю, я ж завжди мріяв про ікс п'ять бі ем ве. Чого би не попробувати зіграти її? Спитався, що є в бюджеті, і як виявилося, якщо докинути ще було двадцять тисяч доларів, можна попробувати зіграти бі ем ве ікс п'ять ем Competition до рестайлінгову бі ем ве джі нуль п'ять ем п'ятдесят або рестайлінгову бі ем ве ікс п'ять джі нуль п'ять, але в базовій комплектації без дуже жирних наворотів. Ну, як ви розумієте, що ж я вибрав грати? бі ем ве на чотири і чотири моторі. І першу бі ем ве, яку ми грали, якраз була бі ем ве ікс п'ять ем п'ятдесят ай. Мені здалося, що це класний варіант, вона буде м'якшою, але паралельно буде нормально навалювати. Як ви розумієте, чорт <laughs> мене спонукав до іншого. Ту саму ікс п'ять ем п'ятдесят ай ми не виграли, але з'явилася ікс п'ять ем Competition. І я просто відчув, це моя машина, я хочу її забрати. Передісторія. Я шукав конкретно ікс п'ять ем Competition з невеликим пробігом, щоб ця машина була від двадцять першого року, і що найголовніше, щоб удар був по морді.
Через те, що я просто дивлюсь на ці нові X п'ять M Competition, на ці рестайлінгові фари і розумію, я хочу отаку машину. І набагато легше зробити отакий формат, отакий проект, коли в тебе вже немає тих фар, і ти вже просто чікс, накинув нові і погнав. Але якщо удар ззаду, це вже трошки менш приємна історія. Через те, що тобі потрібно брати <laughs> все, що в тебе є вже зібране, вся морда повністю з бампером, з решіткою, з фарами, викидати нахрен і ставити все нове. Як ви розумієте, коштувати це буде дуже і дуже немало. Залізли ми насправді дуже далеко. Ставка, для вашого розуміння, була вже сорок тисяч доларів. І я кажу, робимо останній клік. Чисто для розуміння, сорок тисяч доларів це було нахрен задалеко за наш бюджет. І ми зробили цю ставку.
тридцять дев'ять вісімсот. Секунда.
Давай. Ще тоді разок візьмемо.
М, Останній.
Ну давай, останній раз, все. сорок, ну дорого.
М, Прикинь.
Забираємо? Ні, все, ні.
п'ять сорок.
Пускаємо тоді. Ні. Це було очікувано. Блять. Не вийшло. Я відчував, що це прям моя машина. Колір, салон, все як я хотів. І це було наскільки близько, але наскільки далеко. Того, що людина, яка була за монітором іншого екрану, яка так само дуже хотіла цю машину, напевно, все ж хотіла її більше. І так її забрав чувак, який грав просто цю машину один в один зі мною. Я дуже засмутився і думав, що це кінець. Я почав розглядати ще інші варіанти, можливо, взяти якусь ем три, ем чотири, можливо, взяти якусь ем вісім, але серцем я ж то розумів, в мене завжди була мрія ікс п'ять ем Competition, і це була прям мрія. Це навіть не то, що ціль, того, що ціль – це то, до чого ти йдеш. А мрія – це то, що тобі здається, що ти до цього ніколи не прийдеш, але було би класно, щоб це колись взагалі в житті сталося. Сталося тоді, коли я взагалі геть не очікував. До речі, мені кожен раз скидали розрахунки по машині, які ми будемо грати, ми весь час брали, дивилися і програвали. Того, що найголовніше тут не бути лудоманом, таким як я. Я дуже азартна людина. І якщо би я попав на цей аукціон, <laughs> я би просрав всі гроші зразу на першу ж машину. Я впевнений, що з тим, як я торгуюся і як я вкидаю гроші, як я ловлю азарт, я би якусь Opel Insignia міг забрати за двадцять тисяч доларів. Вона, якщо навіть з салону, скільки, напевно, не коштувала. Я максимально не хотів машину в чорному кольорі і на чорному салоні. І якщо колір можна пофіксити, то чорний салон виглядає геть зле, і ви можете зі мною погодитися. Одного дня мені скидають ікс п'ять ем Competition з класним пробігом, з чорним салоном, але з коричневими вставками, в чорному кольорі і з непоганим, до речі, ударом. Фактично немає морди і одного колеса. І я насправді досить скептично поставився до цієї ідеї через те, що сама по собі машина ніби класна, удар, все ідеально підходить, але щось мені не йокнуло, і мені здалося, що в ті гроші, в які ми хочемо зіграти машину, ми об'єктивно її не зіграємо. Того, що всі машини з таким ударом летіли там сорок дві, сорок три, сорок п'ять тисяч доларів. І мій бюджет був геть не під такий удар, а під якийсь набагато сильніший.
Я йду на матч Динамо-Шахтар, мені кажуть, давай грати. Як виявилось, цю тачку треба було грати в день. Типу година четверта, п'ята. І мені просто дзвонять, я ніхрена не знімаю. І Саша, чувак, з яким я торгую якраз ці всі машини, менеджер, який мені допомагає, каже, ну то що, натискаємо? На машині була ставка тридцять сім тисяч п'ятсот доларів. І ми натиснули. Проходить якийсь час, світиться німецький прапор, я розумію, що ми її не забрали за такі гроші, очевидно. До зустрічі, як то кажуть, будемо грати наступні тачки. І що ви думаєте, він мені говорить, ти тільки що купив B M W X п'ять M Competition. У мене мурашки по тілі, я не розумію, що сталося і як це взагалі. тридцять сім сімсот п'ятдесят. Кінцева ставка нашої тачки, в якої по факту удар той не такий сильний. Поставити морду, подивитись легенько до передньої ходової і вуаля. На тачці на секундочку сорок одна тисяча кілометрів пробігу. І як на мене, цей пробіг дуже непоганий для такої машини. Ще, як то кажуть, десять-п'ятнадцять тисяч покатаюсь, <laughs> ну і буду продавати. <laughs> Жартую, там насправді дуже багато ідей по контенту. Ну, як то кажуть, пішла вода по трубах. Треба закинути гроші за машину, щоб вона пошвидше виплила. Треба порахувати ремонт машини, треба прикинути, скільки коштують деталі. І тут починається найцікавіше. До мене хлопці з ер ес Auto приїхали, вручили отакий от ящик в честь того, що ми виграли машину, і мені насправді було дуже приємно. Потім я з ними розрахувався. Якщо коротко рахувати, то ікс п'ять ем Competition без ремонту, важливо зазначити, в теорії має вийти щось там шістдесят три шістдесят чотири тисячі доларів. От весь розрахунок. Можете собі подивитись, що скільки коштувало. Але я ще, як ти, другу частину не платив. Я заплатив тільки першу, щоб викупити машину з аукціону, щоб її запакували і щоб мені вона вже плила в Литву. Ну що, я виграв машину. <laughs> Чесно, я сам... А! Це сталося максимально е, неочікувано, але зараз не про це. Перший транш грошей. От така от сума йде. Там виходить щось сорок одна з копійками тисяча доларів. Це за аукціон, за аукціонний збір. Тобто це зараз вся сума, яка йде до моменту того, як машина вже прибуде в Литву. Ну що ж, машину ми виплатили і пройшло в районі тижня. І кажуть, Назар, її запакували і відправляють в Європу. І тепер найголовніше, чого я чекав цього моменту, того, що мені скидають отакий от пак фотографій і, до речі, відео повністю з машини. По удару можна розглянути детальніше, можна подивитися, що з нею, подивитись салон, в якому ж стані, і найголовніше глянути, що є в багажнику. І от після цього серденько в мене розтануло. В багажнику я побачив дві фари, диск, який, до речі, коштує щось в районі тисячі доларів, щоб окремо знайти, а може і дорожче.
Бампер, крило. Коротше, все, що треба для цієї машини, там було все. Єдине, що я надіюсь, що це все не покрадуть, того що мені вже в Тіктоці писали пацани, що працюють в Клайпеді в Литві і деколи з машин щось витягують. Але ви обов'язково підпишіться на мій телеграм. До речі, я там завжди все актуальне. Отак от, е, цей можете сканувати ку ар код. Там найактуальніше, що взагалі відбувається в плані машини. Можете там погортати, подивитися, я там все розказую, буду радий вас бачити. І Інстаграм. Там я дуже багато всього розказую саме в лайві, дуже прикольних моментів. І перед тим, як побачите загальний випуск, ви можете вже знати про якусь інформацію, про яку, ну, інші не будуть знати. Того, друзі, отака от історія початку завершення моєї мрії. І я дуже боюся, насправді, тої історії, що кожна людина, коли приходить до своєї мрії, дуже сильно розчаровується. Того, що ми, коли до чогось йдемо, ми не цінуємо сам шлях. І, відповідно, шлях, е, який ви пройшли, був насправді набагато цікавішим і ціннішим, ніж сама ціль, яку ви отримали. Я щиро надіюся, що в мене такого не буде. Або якщо буде, то я хоча б не розчаруюсь в B M W X п'ять M Competition. Ну а по машині я вирішив робити її євростайлінг. Можете написати свою думку, чи краще дорест, чи рест. Поки що в мене така думка. Єдине, що мене зупиняло, що дуже багато запчастин їде вже в багажнику. Враховуючи, що я більше не буду брати такого роду машину, того що я, напевно, не буду бачити в цьому сенсу. Хочеться зробити цю так, як в останній раз. Але це все буде в наступних серіях. Емоцій, думаю, буде дуже багато, а контенту ще більше. Як ми її будемо складати, скільки буде коштувати реєстрація, скільки ми будемо часу це все складати, скільки часу займе проект, а потім тюнінг, скільки буде коштувати плівка, як ми будемо її робити, які будуть обвіси, а після того, скільки коштує утримувати таку машину, того що на Ютубі про це ніхто не розказує. Той, хто купляє машину, яка в Україні коштує там сто тисяч доларів, не займається такою херньою, як я, блогерством. Ха-ха-ха, люди, б**, бізнеса мають. А я просто і блогер з народу, який хочу вам показати, що таке е, замовити тачку за сто тисяч доларів, і що таке потім її утримувати, скільки це коштує, яка витрата палива і все. Про що вам більше ніхто не розкаже. Того я дуже щасливий, що ви в мене є. Надіюсь, ви щасливі, що я є у вас. Обов'язково напишіть свій коментар, як вам такий проект, як вам взагалі така ідея для проекту. Ну а з вами, як завжди, був Назар Душенко. Це вийшов такий нестандартний відос, бо я просто сидів на одному місці і з вами говорив тет-а-тет. Того з вас обов'язково лайк, підписка, коментар. Ну а ми зустрінемось, коли вийде нове відео. Якщо чесно, сам ще не знаю, коли воно вийде. <laughs> Надіюсь, на наступний тиждень. Па!